Привіт усім шанувальникам українського слова. В ефірі телепередача «Говоримо українською» і ми, її ведучі Фабіан
та Алекс. Нехай буде мир і злагода у нас кожному дню безхмарного неба, кожній оселі щастя і хліба.
Сьогодні ми будемо говорити про найдорожче золото на землі – хліб. Певно, чули ви про це і не раз такі слова: «Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова».
Де б ви не накривали на стіл, яких би страв ви не наготували, все буде марно, якщо ви забудете про хліб.
Тому сьогодні дізнаємось про наступне.
Що означає слово «хліб»?
Як і де з'явився хліб?
Що таке три хліба людства?
Як вшановують у світі хліб?
Першим на зв'язок з нами виходить один із наших кореспондентів, що підготував репортаж про те, що означає слово «хліб».
Шановні друзі, я знайшла і виписала, що таке слово «хліб». Слово «хліб» грецького походження. Воно походить від слова «клібатос» – горщик, у якому випікали хліб.
А зараз надаємо слово нашому журналісту-історику, який здивує нас розповіддю про те, коли вперше опинився хліб на столі людини.
Як появився хліб на землі? Це велике відкриття сталося в глибоку давнину. Вперше хліб з'явився на землі 15 тисяч років тому. У пошуках їжі перші люди звернули увагу на злакові рослини, предків сучасних пшениця, жита, вівса. Тривалий час люди вживали свіжі зерна. Пізніше навчились розмелювати їх між каміннями, отримуючи крупу. Археологи передбачають, що одного разу каша випадково витекла і на гарячій плиті перетворилася на рум'яну паляницю. З тих пір хліб почали пекти.
Готовий розкрити тайну трьох хлібів людства наш спеціальний кореспондент, географ.
У всіх місцях світу вчені, археологи виявляли древні стоянки людини, а в них зерна. У Середній Азії, в Ірані, Північній Африці зерна пшениці, у країнах Сходу зерна рису, у Південній Америці кукурудзи та сої. Сьогодні рослини, зерна яких використовують в їжу, називають одним словом – хліба.
На завершення нашої передачі, присвяченої хлібу щоденному, пропонуємо переглядати відеопрезентацію «Хліб усьому голова».
Лангош, Словаччина. Це національний хліб всього Балканського півострова. Матнакаш, Вірменія. Національний вірменський хліб. Чабатта, Італія. Італійський дріжджовий хліб з білої муки. Наан, Індія. Особливістю такого плаского хліба є швидке смаження, а не довге випікання. Це роблять в тандирі чи на чавунній пательні. Фолар, Португалія. Португальська паска, яку випікають на Великдень. Пумпернікель, Німеччина. Це хліб з житнього борошна грубого помолу.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, тістечки, короваї. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб — життя, хліб усьому голова.
Сподіваємось, що ми допомогли вам поглибити знання з української мови, історії, географії і поповнити словниковий запас.
До зустрічі!